При бажанні можна підібрати просто кімнату. Якщо ви не знаєте, як підібрати меблі, тут дуже багато кімнат є вже обставлені так, як це бачать дизайнери. І на кожній речі є своя ціна. Мені навіть інколи здається, що в цих кімнатах хтось живе. Тут продаються цілі кімнати. І на всьому є свої цінники до найменших дрібничок. Якщо вам подобається якась кухня, то можна її купити всю. В цих відділах меблі продаються поштучно оптом, просто цілими інтер'єрами. А можна купити цілу квартиру. Можна купити цілу невеличку квартиру, повністю обставлену від Ікеї. Так, здається, я загубився, трясця твоїй матері, а?